Російські спецслужби повідомили, що затримали підозрюваного, який нібито підірвав генерала Кирилова. Стверджують, що виконавець операції був завербованим Україною. У соцмережах на відео громадянин Узбекистану після затримання зізнається у скоєному злочині. Розповідає, що після того, як приїхав до Москви, отримав потужний саморобний вибуховий пристрій, нібито за наказом Служби безпеки України орендував автомобіль, встановив у ньому Wi-Fi відеокамеру, яка транслювала зображення організаторам у Дніпрі. Я нагадаю, що це все історія, яка сталася вранці 17 грудня, коли з'явилася інформація про те, що в Москві ліквідували начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Російської Федерації генерал-лейтенанта Ігоря Кирилова. Служба безпеки України раніше заочно оголосила йому про підозру за звинуваченням у масовому застосуванні забороненої хімічної зброї проти українських військових на сході, а також півдні України.